Привіт, мебляри! Хочу показати, як можна створити саме і саме просто, як саме просто вивести звіт по матеріалах. Наприклад, я створив погонажний матеріал, точніше компонент, і листовий. Зараз поки включу тіні, shadow, щоб зайти в боксик. Візьму брус створений. Так. Е, наприклад, я задам йому інше січення. Нехай буде це у нас <clears throat> так, ікс сорок, нехай буде по Y шістдесят. Так, створили цей брусочок. Значить, так само у мене від бруска можна віднімати зверху, знизу, зліва, справа і спереду, ззаду. Наприклад, я хочу щось побудувати, знизу я віднімаю шістдесят міліметрів. З цього бруска можна робити брусок і вертикальний, як він є, також горизонтальний і фронтальний. Я його просто копіюю, Ctrl, ставлю на місце. І у мене міняється направлення. У мене равно по батьку, от у мене по Z, по Y і по X. І можна, воно буде одразу равно до розміру боксика. Наприклад, я хочу по Y зараз створити. Тепер по Z він у мене буде наше шістдесят, які відняли. По Y ми робимо нуль. І по X у мене сорок. І тепер тут у мене віднято ж так, знизу. Ми ставимо нулик. Ось. І тепер у нас получився той брусок, що нам треба. І треба поставити, ось тут вибрати горизонтальний. Так. Так. Вимкнемо shadow, щоб вони нам не заважали тепер. Тепер ми бачимо, що у нас є бруски. Так, цей вертикальний. Показує висоту, я відняв, тут було двісті шістдесят, відняв я шістдесят, тут тепер у нас двісті, він показує правильну висоту. Так, е, от це просто назва.
Вона нічого не означає, але якщо ми хочемо, щоб у нас тут писалося, то ми треба брус, вводимо шістдесят у мене на сорок. Але треба призначити правильний матеріал, тому що зараз заходимо сюди трохи глибше в брусок, ми бачимо, тут у нас матеріал брус сорок на тридцять, а у мене шістдесят на сорок. Тому є матеріал, який для цього призначений. Фарбуємо шістдесят на сорок. Так. І саме цей матеріал буде виводитися в звіт. От, у мене є два бруска. Показані, до речі, тут треба просто пере... ну, це просто назва. Це не прив'язано до розмірів ніяк. До розмірів прив'язано це матеріал. От матеріал, він і називає, от брус шістдесят на сорок матеріал. Тобі ж, що це таке, який це профіль або щось там, це може бути що завгодно, або якась труба. І, і, тобто, що це за труба і січення у мене написане в матеріалі, в назві матеріалу. Ну, на, на мій погляд, це саме просте, що можна зробити. Ну і так далі. І по іксу. Давайте зробимо по іксу ще один брусочок. Так. Зробимо, вибираю X. То, по чому він буде рівний. Так. І тепер міняємо X, ставимо нуль. Так, по Z у нас буде шістдесят, а по Y у нас буде сорок. Натискаємо кнопочку. Так, тут у мене віднято, значить ми тут нулічку ставимо. І віднімаємо, о, кудись у мене зник. Ну, я здогадуюсь, куди він зник. Зараз ми то поправимо. Так, назва є, так, вертикальний, нам треба фронтальний. Відправляємо. От, було шістдесят на сорок і ось, будь ласка, його довжина. Так, тепер треба shadow вимкнути.
А, я не скопіював, я зробив просто з того вертикального, <laughs> зробив це фронтальний. Так. Ну і обов'язково ж шари треба поставити на правильний шар. Так. Ну і тут, тут теж можна поміняти. шістдесят на сорок. Так. І тут міняємо в шарах, щоб у нас переключались ми по шарам, якщо нам треба вимкнути. Так. Назва. Так. Тепер дивіться. Давайте повернемо наш вертикальний брусок. Я не зробив копію. Тобто робимо копію <clears throat> і повертаємо L Z. Так, Z нуль ставимо. Так, X у нас сорок, Y шістдесят. Так, тепер знизу віднімаємо шістдесят, мінус шістдесят. Так, ось у нас брусочок наш з'явився. Дивимось. А тепер ці шадо вимикаємо, щоб вони нам не заважали і ми бачили стики наших брусків, як вони стикуються. Так, до речі, тут не віднято спереду. Спереду мінус сорок. Коли у нас увімкнені shadow тіні, то вони нам заважають, вони додатково малюють лінії. Ну, а так ми бачимо, як бруски у нас стикуються. Так, ось наш боксик, ось наші бруски. І так само, до речі, як це тут виглядає. Це бруски, бокс. Ну так, і боксик же ж по розмірах тут можна міняти, це, це зрозуміло. І будуть мінятися ж, зрозуміло, і бруски. До речі, може бути фіксована, фіксована довжина. То так воно в мене дорівнює, наприклад, ширині зараз боксика. Ну, якщо мені це не треба, От у мене показує вісімсот шістдесят два. До речі, отут ці цифри, вони особливо нічого не означають, якщо у мене тут зафіксоване. У мене зафіксована половина X, це довжина боксика. У мене зафіксований от, Y і Z. Тому сюди не дуже дивитись треба. Там воно правильно не покаже. <laughs> Так, тепер по X я можу просто фіксувати. Зараз воно мені показує вісімсот шістдесят два. Ну, а мені, наприклад, треба п'ятсот. Він буде фіксуватися. Якщо мені треба прив'язатися до тої сторони, до протилежної, то то просто відзеркаленням робиться і все. Щоб повернути знову мій розмір по X, по замовченню, понятно, ставимо нуль, все, він має розмір. Ось у нас чітко окреслені рамки. Так. А, я ще думав, до речі, як це далі працює, дивіться. Наприклад, я хочу сюди фанеру прикрутити до всього цього, то просто спереду на цьому горизонтальному віднімаємо тоді. Фанера в мене буде десять міліметрів, віднімаємо п'ятдесят. Це ми двигаємо, фіксуємо по Y десять. Цей двигаємо, фіксуємо по Y десять. Так, ну, зафіксувалося. Як ті фіксації робити, я то розповідав у своїх уроках. І зроблений листовий матеріал у мене, точніше компонент листовий. Матеріали вже зрозуміло. Матеріали я обираю якийсь колір, пишу назву, і то і буде матеріал. Так, компоненти. Фанера. Ось наша фанера. Вона у мене вже тут вже налаштована. Фанера може бути як фронтальною, горизонтальною, вертикальною. Ну, тільки у мене тут виходить горизонтальна, це вона плоска, по площині лежить, а вертикальна — це коли вона по Y напрямок іде. Так же само ця фронтальна, вона може бути робити як по X, так і по Z. Так само вертикальна, як по Y, так і по Z. Так само горизонтальна можна отут рівняти як по X, так і по Y. В залежності від того, що вам треба.
Ну і так само віднімається зліва справа, ну і так далі. А, так, матеріал призначений в неї фанера. А, так. Можна робити фанер, фанеру різних розмірів, наприклад, у вас не просто фанера, а, от, а можна в матеріалі написати, наприклад, от це у нас фанера. Так, ми просто обираємо і назву міняємо. десять міліметрів. О, що в мене там? Англійська стоїть. Міліметрів. Так. Так, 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 так. Так, зараз зараз з'явиться наш матеріал. О, фанера десять міліметрів. І ось, як на мене, самий простий, саме просте створення звіту. Так, імпортуємо. А, не, в мене тут вже він є. От, звіт для столярки. Дивіться, edit. Значить, що в мене тут? Quantity – це кількість. Тут у мене матеріал. Це стандартний матеріал Sketchup. Потім у мене метри погонні. І для листового у мене по довжині і по ширині зроблено. От. І ось воно мені показує. І тут ось неправильне число, тому що я не переключив. Зараз якийсь брус. Так, зайдемо, дивимось. Так, тут все правильно. вісімсот шістдесят два, двісті шістдесят. До речі, у мене переключається, завжди буде першим розмір, буде більший розмір буде першим тут. Так, дивимося, який брусок неправильно налаштований. Я думаю, що оцей. Так. Його треба поставити вертикальний. Він в мене от, не переключився. Відправляємо. Тобто переключилося, що він вертикальний, от показує його довжину двісті міліметрів. Так, далі тут все правильно. Щоб правильно показало розміри, у мене переключається ось тут. Воно в мене зараз є фронтальне. Дивіться, якщо поставлю, наприклад, горизонтально, відправлю, то в мене буде розмір неправильний. Тому воно в мене фронтально. Тепер правильний розмір. Тепер звіт зроблений так, щоб він видавав звіт по виділених матеріалах. Якщо я нічого не виділю, воно в мене нічого не покаже.
О, тепер все правильно. Дивіться. Ось у мене метри погонні, бруси, е, кількість і ось фанера. По, по довжині, по ширині, її товщина вказана в матеріалі. Ну, от таким чином. Це можна просто скопіювати, поставити в Excel без заморочок, тому що коли зберігаємо, зберігається воно все в каракулях, потім через, через імпорт це робиться. Я не знаю, поясняти тут, як це зроблено. Давайте візьмемо цю фанеру, наприклад. Тут так само є shadow, є панель. Е, так, ось у мене розміри, довжина. Тут position в залежності. Так, зараз Enter натиснемо, дивіться, позиція. Значить, вони у мене, вони у мене перенесені сюди, в батьківський. То спочатку я зробив брус і спочатку зробив листовий матеріал. Тому у мене і там воно збереглося, зараз воно просто дорівнює сюди. І тут ми можемо обирати горизонтальна, фронтальна, вертикальна. Ось у нас значення, десятичне число нуль, один і два. Так воно працює. І від цього працює if. Якщо. Ось. Ось. Тобто position, якщо він равен нулю. Round – це округлення наших цифрок, щоб у нас не було багато після коми цифрок. Округлення до одного. Е, якщо нуль, то равно length. То, точніше, якщо нуль, то равно len y. Якщо не равно нуль, то буде равно length. Ось так. Тобто, ось, ось це length. Воно равно, якщо там якщо значення не дорівнює нулю.
А це залежить від позиції. Тобто, тобі ж і отут, дивіться, у мене, отут де горизонтальна, фронтальна, вертикальна. От. Тобто, якщо от у мене зараз воно равно length, якщо я горизонтально ставлю, дивіться, що воно мені показує. Воно мені показує десять міліметрів. Position у мене я ставлю нуль, фронтально. Position один. Так. Горизонтальна нуль, фронтальна один, вертикальна два. Ну ось отак от у мене прив'язано. Що таке у нас length з підкресленням оцим. У мене тут, ем, якщо position равно один, то len x, якщо ні, то len z, тобі ж довжина равна. Це значення, оце linear meters, це погонні метри, яке воно мені видає в звіт. Якщо оце значення більше, ніж оце, то воно буде першим. Точніше, більше зі значень буде завжди першим, наприклад. Я зроблю висоту іншу. І зроблю по висоті тисячу. Я зробив тисячу по висоті. Так, тепер у нас тут помінялося. У нас фанера, бачите, ця тисяча першою стала.
От. І тут переключається у мене. Ось воно. Сама панель. Хоча це брус, це не має значення. А тут простіше, тому що тут треба один тільки розмір задати. І тут від позиції воно залежить. От у мене вертикальний, показаний розмір, в залежності від позиції. Тут міняється, тобто position один len X. Якщо не один, то len Z. Тобто, якщо два. Тому що тут нуль у нас. Тут у нас, якщо нуль, то len Y, тобто горизонтальний. От. Якщо не равно нулю, тоді length. І ссилається оцей liner meters, ссилається на оцей length. Не сюди. Сюди він ссилається. Не знаю, зрозуміли чи ні. То вже таке. Ну, на цьому все. Буду прощатися. Ось наш боксик. І так можна будувати що завгодно. Прив'язувати, так само фіксується. Ну, по суті, фіксація то саме такий основний принцип, який я розробив. Фіксація по Y, X, Z, фіксація по розмірах. Я можу зафіксувати, наприклад, len Z я хочу зафіксувати на тих самих п'ятсот. О, це я не то виділив, так. Я хотів фанеру. Так, фанеру fix len Z зробимо п'ятсот. Ось. От я її зафіксував. Так само прив'язка до іншого краю, то відзеркаленням робиться. Ну, на цьому все. Тобі ж, до чого я все це вів, що простіше за все зробити звіт по матеріалах, це обираємо якийсь колір, призначаємо, пишемо назву матеріалу. Може, то у нас буде якийсь там титан або ще щось, ну, будь-що. Можемо робити будь-який профіль е, того самого бруска. То може бути труба або щось інше, немає значення, що. Що то буде.
І от у нас ми маємо звіт. Фанера і бруси. Ну і все. Хай щастить.